Дуже приємно вас всіх бачити. Вибачаємося, що трошки затрималися. Погодні умови дають свої знаки, тому дякую, що зібралися. І знову ж хочу в першу чергу подякувати нашому шановному районному керівництву в особі Мирослави Михайлівни, що дійсно вони почули наші побажання. І на сьогоднішній день ми маємо відповідно ті позиції, які в цьому році за допомогою райдержадміністрації, за допомогою районної ради ми можемо бачити вже самі. А саме це дійсно ми бачимо ці два гарних автомобілі, які будуть використовуватися для швидкої допомоги. Ви бачите, вони облаштовані, вони на сьогоднішній момент, там завтрашнього, післязавтрашнього дня вони можуть повністю використовуватися швидкою допомогою. Відповідно, аналізатори, біохімічний, там ще двох позицій, три біоаналізатори, які на сьогоднішній момент вже знаходяться в лабораторії, мікроскопи. І саме велике дякую дійсно за те, що за рік загальними зусиллями і відповідно з великою допомогою районної держадміністрації ми придбали, він на сьогоднішній момент є, я думаю, найближчим часом ми встановимо. У нас вже в місті він знаходиться на складі рентген-апарат. Тому я вам дуже дякую, дуже приємно і відповідно, я думаю, весь персонал медичний, а тим паче мешканці міста Вишневого найближчим часом все це відчують відповідно. Ну, в першу чергу, щоб вони не хворіли, але в той же самий момент, якщо це трапилося, то я від їх імені вам дякую. Дякую.
Доброго дня. Ми вже стали дуже часто з вами зустрічатися з таких, в принципі, приємних подій. Ви знаєте, слава Богу, що в нас є можливість робити такі гарні і добрі речі. Більше 8 мільйонів в минулому році було витрачено на сферу охорони здоров'я. Більше десь 5600 було виділено з районного бюджету. Крім того обладнання, про яке сказав Ілля Валерійович, було ще закуплено УЗІ-апарат. В цьому році ми плануємо далі працювати в цьому напрямку. Вже 4,5 мільйони виділено для добудови поліклініки. Ви знаєте, що в місті вже давно стоїть комп'ютерний томограф, який не можна ніде поставити із-за того, що немає місця для його розміщення. Додатково ще буде обладнання закуплене, ми далі проговоримо, що це буде за обладнання. Плюс є плани найближчим часом Відкрити ще одну бригаду швидкої допомоги, яка буде обслуговувати південну частину міста. Тому південна частина міста може розраховувати на те, що лікарі будуть до них доїжджати швидше. За переїздом це все буде. Тому, знаєте, планів багато, дай Бог нам всім мудрості, здоров'я, реалізувати все задумане. Дякую всім, хто долучається до процесу. Ми не видумуємо самі, що нам треба, ми консультуємося з лікарями, слухаємо потребу жителів міста і потім приймаємо рішення. Дякую Іллі Валерійовичу за те, що ми оперативно це все робимо. Сьогодні ми презентуємо ось дві цих машини. Тому я думаю, що це тільки початок. І бажаю нам, щоб ми всі не хворіли, а охороняли наше здоров'я. Дякую вам.
Благодаря районной администрации, благодаря стараниям нашего мэра, благодаря стараниям главного врача, плюс депутатскому корпусу, у нас была очень наболевшая проблема с этими автомобилями. И я очень рад, что эти машины наконец-то у нас появились, и они будут ездить по нашему городу и работать на благо здоровья наших людей в нашем городе. Огромное спасибо. Я думаю, что на этом помощь районной администрации не остановится. И благодаря общим усилиям мы сможем отрасль медицины в нашем городе поставить на очень высокий уровень. Спасибо большое вам.
Як альтернативою або, ну, альтернативою для платних лабораторій. Як для нашого населення дуже допоможе.
Всіх показники будуть гарні.
Показники, ну, там ревмопроби.
Вот гематология, полностью вся гематология, 18 параметров за минуту 10 выдает полностью.
Мікродоза, і машина сама працює, видає результат.
Все, дякую вам за роботу. Всього доброго.